Були прильоти бойових снарядів, градів, ураганів, багато ПФМ розкидано по полям, ТНки є, противотанкові міни. Ми можемо побачити, що на полі там осколки знаходяться з-під 152 калібрів, з-під мін. Просто я веду зараз показати, де міста прильоту. Тому що ті, хто мінували, вони, на жаль, не діляться інформацією. Навіть коли в 22-му році хлопці мінували побережжя, це побережжя Сіверського Дінця, то ніяких ні карт, нічого немає на сьогоднішній день. Я так думаю, можливо, військових, але військові такої поки інформації не надають. Тому, щоб розуміти, де міни, спочатку робиться нетехнічне обстеження, піднімають коптери, дивляться з коптерів, є тут, де там прильоти або мінування. Якщо щось виявляють, потім помічають. Тільки так. Тільки після цього команда розмінувальників приймає рішення, на якій ділянці працювати. Звісно, займають ту ділянку, яку швидше пройти, яку легше і швидше, ну, якщо там щось і буде, розмінувати. Слава Богу, поки знайшли тільки міни не розірвані ще 45-го року. Але все рівно тут були окупанти, тут були орки, і які тут сюрпризи можуть бути, ніхто нічого не знає. Тобто, там, де більше прильотів, мін, градів, ураганів, уже фермера стикаються на сьогоднішній день, що урожайність на 30, а де й на 50% занижується тільки від впливу хімічних цих речовин. Перевертається земля, плодородний ґрунт розкидається в сторони, а те, що було на глибині там 1,5-2 метри, піднімається наверх. Ми плануємо закладати демоучасток і організація ФАО міжнародна, яка виділяє кошти на те, щоб досліджувати в наших східних регіонах, я так думаю, що і в Запорізькій області, який буде вплив цих вибухових речовин на склад зерна, тобто його хімічний состав, на родючість ґрунту, для того, щоб зрозуміти, що робити, які культури висаджувати. Може, є у нас такі культури, які можуть витягувати там ті чи інші хімічні елементи з ґрунту і тим самим як швидше очищувати цей ґрунт від наслідків війни. Для фермерів це недополучені прибутки, крім іншого, що треба роки два, щоб вивести сорняки і досягнути якогось урожаю, то ще буде вплив від цієї всієї хімії, що випадає на поверхність ґрунту і в ґрунті.
До війни 25 років вирощували сільхозкультури, фермерували, овочі вирощували. А коли повернулися після деокупації, їх склади були розбиті, і щось зникло, щось пропало, щось згоріло. Ну і от вирішили оставатися, коли приїхали 2 жовтня, і собирати все те, що залишилося. Тому що все рівно хочу повернутися на землю і працювати на землі. Роботи, скажімо так, немало, <laughs> вільного часу майже немає. Виходних практично теж. Можливо, з дому скоро виганять, тому що вдома нічого не робиться.
Ось у нас теплиці. Я не тепличниця, ніколи їх не тримала, нічого не вирощувала. Перший це мій опит. От, ми вирощуємо, здаємо і хороші, великі, сіненькі такі. З томатами не дуже. Ну, огірочки вирощуємо, ще є, ще там не посохли, такі ж тепличні огірочки також. Так що, от, скосили, убрали огород і посадили. Тут не було розміновичів до того. Вони ж запитують, потрібно вам пройтися чи не пройти. А ми всі, ми тут уже покосили все і прибрали, то що тут шукати? Так як у нас роботи тут немає тим, хто займався, наприклад, господарством, там, тваринництвом і лишився цього, щоб десь працювати, треба десь їхати. Немає такої роботи. А щоб вдома жити, треба щось робити. А що робити? От я, чи вирощу, продам, матиму гроші. Корова в мене є, продам, так і залишуся вдома. Приїжджають, кажуть нам, коли зносити, ми в одне місце зносимо. І вони забирають, і потім нам кошти на карточку пересилають, продають. Так що дуже зручно. Ось і оцей базилічок нам теж давали на цей проєкт лавки деокупації, базилік. Помідори чері. Так що вони ще тільки-тільки, бо пізно посаджені, тільки починають успіти. Ну, жара їх мучає. Рослини не люблять такої спеки, починають сохнути і хворіти. Болячки їх замучують. Я здоїла корову, прилягла, хоч ночували ми до цього в погрібі, бо тут же постійно десь падало, шумно було дуже. Прилетіло, накрило мене в моїй кімнаті, піском присипало, чоловіка на вулиці, бо він вийшов нутрій годувати. У нас було більше 50 штук нутрій різних цвітів. У мене є одна залишилась, я можу показати.
Ну, ходімте, я ж вам покажу красоту. Може, десь почуєте та мені пару, знайдете хлопця моєї дівчинки. Бачите клітки? Це все нутрії були. І не тільки, вони ще й в сараї були. Отака дівчинка гарненька там вон лежить, зубки в неї красні.
А яка доля тих нутрій?
Їх з'їли.
З'їли?
Рашки з'їли, вони, мабуть, полюбляють таке, бо вони ж і коров, і телят їли, а тут іще таке. Оце ж, виходить, м'ясо дієтичне, воно не жирне. Ми тут тільки одні черепа вигрібали. Черепочки, і більш нічого не залишилось. Може, хто і забіг туди в річечку, там в рівчачочок, там сховався. Ну, повернулась всього одна вона зимою, коли їсточки схотіла, прийшла по вгороді, ми її ото вловили та посадила в клітку обратно.
Он горить і горить і горить. Вітя наш тракторист заливал бочку, зацепил, привез бочку воды, заливал же он, а он все равно горит. Войну пережил дом, зато пожар не пережил. Жила женщина, она еще в 22 году умерла, а в нее внучка приезжала сюда, говорят, подала на едию, ну, чтобы домик тут что-то подремонтировать, восстановить. Ну и уже сгорел, больше ничего нету. Как раз тут были, то увидели, давай бегом звонить. Ну, як ти потушиш, що пламя піднялося, а в нас ведерки в руках, ну, лопати понаходили. Просто людская халатность и плюс жара, жара, жара и жара. Сухо, сухо. Эта температура на той неделе была свыше 40. В тени было 40, показывало. А представь, что тогда на солнце было. Все сухое, травка сухая, все. Земля пересохшая, копаешь, а сырой земли нету. Вот куча лежит, тлеет до сих пор. Ну, ты сейчас брось ее, не дотуши до конца. Сейчас через время суха трава вокруг, тебе ж буде через часа два, три, чотири буде те ж саме. Ніде на вулиці нічого палити нельзя. У нас тут везде все горит, все без конца. Жалко, конечно. Девчушка приезжала была недавно. Ну, нема нічого.